Політикою Остап Стахів почав займатися 2005 року. Це дані громадського руху «Чесно». Остап Стахів упродовж своєї кар'єри мав конфлікти із львівськими громадськими діячами та громадськими організаціями.
Ту людину ненормальні. Ну так не можна, хлопці. Так, ні, так не можна.
Спочатку Остап Стахів очолив Жидачівську районну організацію партії «Свобода». Через 2 роки за списками цієї партії балотувався до Верховної Ради, та його зняли з реєстрації через невказане місце праці.
Свобода позбулася Стахіва років 15 тому. Я особисто не пам'ятаю, я з 2007, здається, року член партії. Я не пам'ятаю пана Стахіва в рядах Свободи. В нас були, не знаю, тисячі людей, хтось себе проявив добре, хтось себе проявив зле, з кимось партія попрощалась.
Далі Остап Стахів очолив Львівський міський осередок Української партії. Частина членів партії тоді звинуватили Остапа Стахіва у продажі місць в партійному списку. У політсилі це коментувати відмовились. Потім він балотувався як самовисуванець до обласної ради, Верховної, а у 2020-му на голову Львівської громади.
У гонитві за славою Остап Стахів пройшов дуже контроверсійну кар'єру. Ми бачили багато невдалих балотувань на виборах, оприлюднення ним соцдосліджень, які зовсім і навіть близько не знаходили підтвердження результатами реальних виборів. Так само його виключали з різних партій, з різними матеріальними звинуваченнями. Він брав участь у сумнівних і скандальних акціях щодо землі, правоохоронних органів, будівництва.
Далі Остап Стахів створив декілька громадських організацій та влаштовував протести на різну тематику. А від початку пандемії зосередився на одній темі. На своїй фейсбук-сторінці проводив прямі трансляції, в яких спростовував офіційну інформацію про коронавірус. Також він організовував пікети та влаштовував провокації у ковід-відділеннях лікарень.
Я би означив діяльність Остапа Стахіва чотирма поняттями: це псевдоактивізм або так званий професійний активізм, основна мета якого це є отримання економічного або політичного капіталу. Це так само політичний фрік, це людина, яка займається різними формами непрофесійної політичної діяльності, які завідомо приречені на невдачу. Це так само корисний ідіот, це не образа, це є термін, який використовувався з часу холодної війни для означення осіб, які свідомо чи несвідомо переслідують ідеї і цілі, кінцеву мету яких вони самі не розуміють. І останнє – це аутсайдер. Це людина, яка, попри те, що має достатньо великий досвід участі в політиці, особливо на свій молодий вік, вони завідомо були приречені на невдачу.
Олена Данило, Ірина Качмарик та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.